Любов Забашта, рідна мова, Щитенко Анна. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогою мовоньку кохали.
Мова, краса, спілкування, мова, як сонце ясне, мова та предків надбання, мова, багатство моє, мова та чиста криниця, де б'ємо сльоза джерело. Мова — це наша світлиця, це вона добірне зерно. Мова — це наша перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Володимир Кленс, "Наша мова солов'їна", Усачов Роман. Солов'ї розвиваються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже: "Ця пісня дуже схожа на мову твою". Посміхається мати до сина: "Пам'ятай, моє любе дитя, рідна мова завжди солов'їна і гріла її людей все життя. Наша мова живе і буде жити, вона наче подих весни. Пам'ятай ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни".
Юрій Рибчинський. Наша мова. Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Анатолій Кам'янчук, "Це моя Україна". Зацвітає калина, зеленіє лощина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.